Вітаю! Всім відомий такий інтернет-магазин, як ТЕМУ. Ну і кінець кінців спокусився і я. Приїхала сьогодні мені посилка. Вага її 5,7 кг. Замовляв 23 березня, забрав сьогодні, приїхала 2 квітня. Практично десь 2 тижні. Так я її забрав з Нової пошти, то було розрізано. Отвори то таке. Ну і не виглядає, що хтось щось тут лазив. Ну що, відкриємо, подивимося, що там є. Взяв собі ножик, скальпель. Будемо розпаковувати. Я взагалі-то думав, що буде запаковано все в коробці картонній, але приїхало ось так. Так. Кутник. Кутник есть. Дальше. Це що у нас? Набір для 3D принтера. Есть. Дальше. Камера. Ось така потовчена коробка. Так воно в пакеті приїхало. Що там далі всередині буде, будемо розбиралися. Так, це що у нас є? Ножик. Запакований в паперишку. А, пульт. І LED-стрічка. Я, по-моєму, замовляв 5 метрів, а скільки ти? О, тут таке цікаво.
Скільки тут може є 5 метрів, не знаю. Ну, на картинці виглядало інакше. Добре, це є. Далі. Це правильно, ще один інструмент для роботи. Алюмінієвий кутник. Досить такий грубий, десь, певно, 3 мм. Ну, це більш детальніше по кожному перейдемося. Зараз подивлюся, чи всі товари цілі. Бо перший раз <clears throat> замовляю на Тему, тому вирішив зняти відео стосовно того. Так, а тут що в нас? Так, тут у нас набір фрез. 10 штук. Всі 10 одинакові. Це до мого ЧПУ. Так, є. Це вже раз, два, три, чотири, п'ять. Це шоста посилка. Сьома. Вінички до мого робота-пилососа. Тобто ті вже постаралися. Замовив нові. Це сьома посилка. Далі. Запаковано в паперишку. Можна було би і краще. TFT модуль LCD дисплей з тачскріном. Подивимося, чи там піни цілі. Опа.
Приїхало ніби все добре. Так, то сюди. Так, це буде восьма. Далі. Набір для роботи. Подивимося. Писало 6 штук. Я так розумію, 6 штук то всього було. А тут тільки два комплекти. Добре, з тим розберемося. То була дев'ята посилка. Десята. Припой, бо мій вже скінчився. Ще один припой з флюсом. Це, по-моєму, 1,2, а це одиничка. Попробуємо, як воно буде паяти. Далі. Це що у нас? Ага. HDD. Коробка помнута. Глянемо, що всередині. Інструкція, яка нікому не потрібна. Що, куди і по чому. Якась гарантія наклеєна, чи що. Мало бути 320 гіг, якщо я не помиляюся. Треба буде до комп'ютера підключити, подивитися. Кабель USB. І тут роз'єм такий, що навіть не бачив його. Ану, скажіть, що це за роз'єм. Ну, фокусуйся. Може, на тому буде краще видно.
Ой, якийсь такий прикольний роз'ємчик. Ладно, з тим розберемося. Ітого раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. 13. Що це у нас є? Ступінчаті сверла. Не знаю, як вони по якості, але я мав один такий від 4 до 32, то трошки вже його за це от. Ну, якість би бажала кращого. Може, то якась. Попробуємо, подивимося, як воно буде. І остання посилка. Фрези. Здоровенні фрези. Одна. Друга. Трошки менша. На картинці воно менше виглядало. Третя. І четверта. Ще забув розпакувати. Подивитися, чи вціліло то все, чи не вціліло. Така 4К камера. Вже буду знімати не на телефон, а на камеру. Ще не знаю, як нею користуватися, але розберуся. Ну і тут всякі поясочки, USB і micro USB. Якісь чехольчики для штатива. Ну і всякі приспособи для кріплень. Шківко захисне. Хомути навіть є.
Ну та й все. Розберемося, будемо бачили. Ніби все ціле виглядає. Це наразі все. Так, і до огляду тих всіх остальних девайсів повернемося згодом. Зараз не дуже маю часу знімати відео, але поступово буду розбиратися, то буду щось знімати. Всім гарного дня, успіхів. Підтримайте мене, якщо вам не важко.